Бога бачиш, що ти тут мав би зробити милосердя. А от суб'єктивно, в серці, особисто, ти не маєш цього поштовху, не маєш цього щирої любові, а щоб це милосердя зробити. Чи діє тут принцип апостола Павла, що якщо не роблю з любові, то нема з мені ніякої користі з цього? Чи треба все-таки робити, незважаючи ні на що? Чи молитись? Чи молитись про той поштовх, щоб тобі його дав Бог? І ще раз повторити? Чи?
Ні, дякую. Ну, я думаю, ми деколи буваємо вдячні батьки, що в дитячих роках нас чомусь е, заставляли. Ми того не хотіли, правда, вони заставляли, мучили нас, а тепер ми дякуємо їм. Так само деколи і ми, ми можемо не відчувати, це глибоко не усвідомлювати, але наш розум, інтелект – це також дар Божий. Бо це від Бога також. І коли, може, я не дозрів ще серцем, і це є правда, так як дитина не дозріла на те, що їй важливо щось робити. І я можу, а тоді, але я коли інтелектом розумію, так само як батьки розуміють, що це для дитини краще, я тоді важливо робити добро. Це є раз. Друга річ, ми завжди не знаходимося самі. Дійсно, ми можемо деколи стояти на роздоріжжі, розпутті, і можемо деколи вагатися, що краще зробити. Ну, це і нормально, бо я сам не можу знати відповіді на все і рішення на все. Але ми в церкві маємо такий інструмент, який дуже часто кажемо, як соборність. Блаженний Климентій часто казав, що вихід з будь-якої ситуації – це у великій раді, це радитися. Ми навколо себе маємо друзів, приятелів, спитати його, що ти думаєш, яка твоя позиція, що би ти сказав. І, і побачимо, що росіяни мають цей вислів «со сторони видней». Зі сторони часто видніше краще. Якщо я вагаюся, і я не є певний, я десь собі не маю того внутрішнього пережиття чи внутрішнього поштовху, але мій інтелект каже, це раз, ну я схиляюсь до того. І якщо зі сторони мої друзі, приятелі десь підтримують мене в цьому, що це є важливо іти, я цілковито певний, що прийде якийсь певний момент, коли наше серце відкликнеться і ойкнеться на це.
Питання на карті. Як проявити милосердя до людини, яка тебе дуже скривдила і не хоче почути?
Е, ну, то, що отець сказав Михайло, почати молитися за неї. Що є молитва? Це не є повторення якоїсь мантри, це не є повторення лише тих чи інших слів, це поставити в наш, ваші стосунки між нами Бога. А Бог знає, як знайти рішення. Бо я цілковито переконаний, дивлячись на, на своє життя, що ніколи немає когось одного винуватим, завжди є дві сторони винуваті. Це питання лише відношення відсотків. Хтось винуватий сімдесят відсотків, хтось тридцять відсотків, хтось дев'яндесят відсотків, а хтось десять відсотків. І тому, з одної сторони, це визнати, в чому я винуватий, І я би також не боявся зробити крок назустріч. Перше казав молитися, друге, що визнати, в чому я винуватий, а третє, не боятися, сказати, слухай, ну між нами прийшло непорозуміння. Може, давай пошукаємо якогось порозуміння і жити далі. Бо я також переконаний, це є четверте, що особі покривдженій є легше зробити крок назустріч, чим тому, що зробив кривду. Бо уявіть, той зробив кривду, каже до нього, ж кого покривдив, слухай, я тебе завдав кривду, вибач мене. Той каже, ні. Ну, і що? А якщо навпаки тому, якому завдали кривду, каже, слухай, пробач мені, бо там сталося, як сталося. Він є в вигідній ситуації. Правда ж? Тому я би казав би допомогти комусь, як кажуть, відкрити двері, щоб інша людина зробила. Бо часто і інша людина може хоче, але так наскільки ми як то закіпилися, створили певні якісь свої стереотипи, що нам зробити крок назустріч е, є тяжко. І ще одна пропонова. Це така більш психологічна, не духова. Часто можна просити про третю особу. Бо часто є якісь певні стосунки, і психологи кажуть про званого медіатора, який допомагає налагодити стосунки. Бо часто ну, ми не можемо, знаєте, деколи є. І в мене траплялися випадки, коли я допомагав людям, які мали глибоке непорозуміння, порозумітися, і вони потім аж чуть не підскакували обоє, так дякували мені, казали, слухайте, дякуємо вам, що ви так допомогли зайти на порозуміння, бо от вони не мали в собі, не знаю, відваги, сили. А мені було легко, бо я не був задіяний в їхній конфлікт чи непорозуміння. Тому я декілька тих пропозицій, що казав, вважаю зробити. Тому що ми з цим, ви з цим непорозумінням не народилися. Воно колись склалося, відбулося. Я також цілковито певний, що можна зробити і важливо зробити всі кроки для того, щоб це непорозуміння, ця ворожнеча зникла.